Доброго дня всім підписникам групи Carp Store. Сьогодні накінець-то відбудеться довгоочікуваний розіграш нашого призу ящика фірми AQUATECH. Зараз я вам швиденько нагадаю умови конкурсу, і ми почнемо розіграш. І так, умови було підписатися на групу Carp Store, зробити репост цього запису на свою стіну. Цей запис має бути в топ-3 записів на вашій стіні. Якщо буде нижче, це не буде зараховано. І це має бути реальна сторінка користувача, яка не створена для прийняття участі в конкурсах. Якщо у нас будуть якісь сумніви до переможця, ми будемо просити зробити в нього скріншот його паспорта або свідоцтва. Ну, тому ми зараз, я зараз завантажу всіх, хто зробив репост в додаток Random App, і ми зможемо вибрати переможця і будемо знати, хто стане тим щасливцем. Так, на даний момент зареєстрованих учасників, хто зробив репост, 544 людини. Це доволі немало, так як наша група є доволі нова і молода, але надіємося на швидкий приріст і вашу активність. Ну і так, кульмінаційний момент. Вибираємо переможця. І ним став Євгеній Анестеренко. Заходимо до нього на сторіночку. Так, він з Дніпропетровська. Дивимося. Так. Це видно, що є реальна сторінка, рибак. Наш запис закріплено в нього на стіні, він в топі. Зараз ми останнє що провіримо, чи є він підписаний на нашу сторінку. І якщо буде все нормально, це буде наш переможець. Так, він підписаний на нашу сторінку. Ми можемо привітати нашого переможця, який стане щасливим володарем ящику від фірми AQUATECH. І першим, хто в нашій новій групі став переможцем, так сказати, відкрив рахунок переможців наших конкурсів. Ну що, дорогі друзі, завершився конкурс. Це був перший, і я можу вас завірити, і не останній. Далі будуть цікавіші, з цікавішими призами, ціннішими. Ви також долучайтеся до нас, Звіть своїх друзів, риболовів і не тільки. Нас всім весело. І приймати активну участь в житті нашої спільноти, так як ми молода спільнота, і все залежить тільки від вашої активності. Ще раз вам всім дякую, хто прийняв участь. До нових зустрічей. До побачення.